Я скажу, що мавіки дуже актуальні на війні і любому підрозділу, не тільки розвідки, аеророзвідки, там арті, мінометки, ті, хто працює з дуже великих дистанцій і закритих позицій, де вони не бачать цілі, вони не бачать по чому, і їх треба коригувати. Це само собою. Але є підрозділи, які бі- ближче на лінії зіткнення і деякі навіть бачать цілі, як ми, на прикладі. Але нам також потрібні актуальні, наприклад, е, мавіки за рахунок того, щоб ціль побачити ще раніше і ще далі, щоб був час на підготовку і на очікування вже це- самої цьому цілі, де вже все підготовлено, і просто ти чекаєш, коли вона виїде. Бо вона е, є багато моментів, і у мене це було, і в колег, коли техніка просто е, виїжджає в якийсь маленький зазор, там навіть умовно п'ять секунд десь вона проїжджає, або вона працює тридцять секунд і вона затікає. І за цей час е, мало вірогідно, що встигнеш відпрацювати. Даже буває, там, якщо вона десь проїжджає між посадками, є зазор, там умовно вона проїжджає п'ять секунд. Оператор за ці моменти, я думаю, що ні з одної установки не встигне, блін, зробити постріл і попасти в цю ціль. Це дуже малий час. А от якщо є дрон, він її завчасно побачить, і умовно, якщо вона вже дуже буде їхати за посадкою, але оператор буде дуже опитний, який вже знає свою установку е, і технічні характеристики ракет, він може попасти в це вікно, де буде техніка п'ять секунд, тому що він уже постріл зробить раніше е, по передачі знову ж цього Мавіка. І ракета вже просто зустріне її в цьому вікні техніку і все. Там, де... Причому це буде дуже такий приємний сюрприз ворогу, тому що він знає, він теж е, не є глупий, він теж розуміє, е, які, е, сказати так, е, засоби вогню стоять на лінії зіткнення і їхні плюс-мінус технічні характеристики. І він розуміє, що в це вікно е, турист не може попасти, ПТРКшник. Але е, коли є Мавік, е, йому прилітає такий сюрприз, і тоді вони не розуміють, що це, як це було, але вони вже матимуть на увазі, що сюди вже їхати не потрібно. І це знову маленька перемога в копілку нашої країни.